Вітаю, геймери, з вами Бубль. Коли ви спостерігаєте, як великі комп'ютери стають мініатюрними дивами технологій, які емоції вас наповнюють? Колись величезні зали гриміли від габаритів обладнання, а сьогодні ми можемо тримати ще більшу міць в руках. Сьогодні ми з вами розглянемо неймовірно потужний міні-комп'ютер, який ви можете знайти у дві тисячі двадцять четвертому. Запарюйте каву та приготуйте печиво, оскільки ми розпочинаємо нашу захопливу подорож у міні-світ. У мене в руках ви можете побачити китайське чудо, це комп'ютер від компанії Minisforum. Чудо, тому що він компактний, але дуже потужний міні-комп'ютер, здатний виконувати важкі завдання та запускати великі ігри швидко та ефективно. В ньому розташований один з найпотужніших мобільних процесорів A M D Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять сорок H S, в якому знаходяться вісім ядер, шістнадцять потоків, які вижимаються аж до чотири та сім гігагерців. За графіку тут відповідає вбудований графічний процесор Radeon сімсот вісімдесят ем. На ринку дві тисячі двадцять четвертого це, певно, найсильніша вбудована графіка, яку ви можете знайти. По продуктивності схожа на ар ікс чотириста сімдесят та джі ті екс шістнадцять п'ятдесят. Так, це такі собі карти у дві тисячі чотирнадцятому, але не забувайте, що це взагалі вбудована графіка і взагалі це не ваше діло. Оперативка тут стоїть від Crucial тридцять два гігабайти ді ді ар п'ять на п'ять шістсот. Дуже круто, що з коробки тут стоїть дві планки по шістнадцять і нам не потрібно докуповувати і втрачати в продуктивності. Також тут стоїть ен ві ем і на терабайт, додатково є один вільний слот під такий же ен ві ем і, що в теорії дозволяє нам зробити RAID масив. Скажу коротко, цей малюк дивує як і в тестах, так і в іграх, тому не будемо багато говорити та перейдемо до тестування.
Kissing and hope they cut us, whether they like it or not.
У бенчмарку Cinebench наш міні-комп'ютер показує близько шістнадцять тисяч дев'ятсот балів в багатоядерному та тисячу сімсот двадцять в одноядерному тестах. По загальній продуктивності він схожий на ай сім дванадцять сімсот п'ятдесят ейч ікс або на тринадцять сімсот ейч ікс. Останній, до речі, в деяких задачах буде працювати краще. Мохнатому бублику наша система в тисяча вісімдесят пі видає консольні тридцять кадрів. На дві тисячі двадцять четвертий тридцять кадрів можна сказати, що соромно, але краще перейдемо до практики та подивимося, що відбувається в іграх.
Даунтаун і на сцені роки тому повернувся і дав звуку усьому району. Пула, пула.
Загалом тестуємо в десять вісімдесят пі на середніх, але деякі я запускав нативно в два ка та підіймався аж до чотирьох і на максимальних, тому на кожному тесті я все детально розкажу. кей ес два. Налаштування середнє в десять вісімдесят пі, на екрані ми бачимо стабільні сто десять сто двадцять кадрів, без сильних статрів, які б могли б завадити нормальній грі. Можу ще сказати, що я цю гру запускав при середніх два ка, то еф пі ес тримається на шістдесяти шістдесяти п'яти, що доволі непогано, як для два ка на середніх на міні-комп'ютері. Garry's Mod. десять вісімдесят пі при абсолютно максимальній графіці ми з вами можемо побачити стрибаючи сто сімдесят двісті кадрів з ідеальним фреймтаймом. В нативних чотири ка при таких же налаштуваннях гра видає дев'яносто сто кадрів, що вже в теорії відкриває чотири ка геймінг для цього ПК.
Наступною грою в нас піде Sea of Thieves, при середніх тисяча вісімдесят картинка тримається сорок п'ять п'ятдесят п'ять кадрів.
Кажуть, я новий, ага, ніби нова пошта. Ношу з собою вихід, щоб вийти, коли дощ. Я голодний дати.
В реально важкій локації комп'ютер стабільно тримає більше сорока п'яти.
Я їх нахуй посилав, я не собі робив це все, мною керує тільки
На легкій картинка показує стабільні шістдесят. Якщо вам більш важлива картинка, то можна поставити максимальне налаштування, вікнути прям все, то можна грати в тридцять п'ять сорок еф пі ес, комп'ютер це також дозволяє, але плавність відповідно буде вже не та. Також хочу доповнити, що можливо в драйверах справа, але гра запускалась лише в одинадцятому DirectX, чому я так і не зміг ніде знайти, інформації поки нуль. За всіма канонами запустимо ванільний Майнкрафт на максимальних при дванадцяти чанках, при вимкнутій вертикалці гра все одно чомусь блокує на шістдесят еф пі ес. Картинка стабільна, без фрізів, ді ді ар п'ять пам'ять дає про себе знати. Спробую підняти чанки та повзривати динаміт нуль на масу, стабільно шістдесят і навіть натяку на підвисання немає, але будемо відверті, це Майнкрафт. В God of Dead відбувається справжній тест цього ПК. На середній графіці при вимкнутому еф ес ар показує стабільні тридцять п'ять з підйомами до сорока п'яти кадрів в секунду. В нативних Full ейч ді це чиста імба. При вімкненому еф ес ар еф пі ес збільшується на п'ять-шість кадрів. Після місяця користування цим міні-ПК я зіткнувся з деякими недоліками, такими як періодичні затупи, які, я вважаю, легко можна виправити. В цілому цей міні-ПК – це прекрасний вибір для тих, хто шукає поєднання потужності та компактності. Він зручний для широкого спектру завдань, від повсякденної роботи до ігрових посиденьок. Незважаючи на свої розміри, він здатний вразити своєю продуктивністю і швидкістю. Відмінний процесор і оперативна пам'ять тридцять два гігабайти ді ді ар п'ять на п'ять шістсот гарантують високі швидкості обробки даних та багатозадачність. Швидкий один терабайт на ен ві ем і ес ес ді і великий обсяг оперативної пам'яті дозволяють одразу розпочати грати, отримуючи максимальну продуктивність, без докуповки, без всякої такої мороки. Вартість пристрою шістсот п'ятдесят доларів може бути занадто високою для деяких користувачів, особливо якщо порівняти з повногромадним ПК, які можуть запропонувати аналогічну або й кращу продуктивність. У сучасних іграх при середніх налаштуваннях не можна очікувати понад тридцять еф пі ес у тисяча вісімдесят пі, що може розчаровувати геймерів. Проте не варто забувати, що це вбудована графіка, яка разом із процесором споживає лише близько п'ятдесяти ват, що вражає для такого компактного рішення. Якщо ви цінуєте компактність, але не бажаєте поступатися потужністю, цей міні-ПК може стати ідеальним рішенням для вас. Дякую, що були сьогодні з нами. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про міні-комп'ютер Minisforum U M сімсот дев'яносто Pro. Якщо вам сподобався цей огляд, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, натискати дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також залишайте свої коментарі та діліться враженнями, нам дуже цікаво дізнатися вашу думку. До нових зустрічей, геймери!
Wrapped round my finger.